Добрий день, малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні я вас хочу познайомити з твором Василя Сухомлинського. Це видатний педагог і письменник, який багато написав оповідань, казок для дітей. Тож, будь ласка, сідайте зручніше і дивіться відео.
Оповідання Василя Сухомлинського «Яблуко в осінньому саду». Пізньої осені маленькі близнятка Оля й Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили на гільці велике рожеве яблуко. Оля й Ніна аж скрикнули від радості. Як воно тут збереглося? З подивом запитала Оля. Зараз ми його зірвемо, сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилась зізнатися у цьому, а тому сказала сестрі: хай тобі буде яблуко, Ніно. Яблуко переходило з рук у руки, дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна й та ж думка. Вони прибігли до мами, радісні, схвильовані. Віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблука і дала дівчаткам по половинці. А зараз, малята, ми перевіримо, чи уважно ви слухали оповідання. Дайте, будь ласка, відповідь на такі запитання. Що знайшли Оля й Ніна в осінньому саду? Так, вони знайшли яблуко. Чому дівчатка передавали яблуко одна одній? Як ви гадаєте, малята? Вони хотіли, щоб яблучко досталося Ніні або Олі. Що вони вирішили зробити з яблуком? А вже ж, віднести мамі, щоб та по-чесному його розділила.
Як ти гадаєш, для чого мама розділила яблука порівну між сестрами? А вже ж для того, щоб кожній із сестричок досталася однакова половинка яблука. Дякую, малята, за увагу! Я гадаю, що вам сподобалось оповідання Василя Сухомлинського.